Вітаю з півночі Черкаської області, 13 квітня. Так, хотів трошки розповісти коротеньке відео про особливості будівництва. Дивіться, чи можна побудувати будинок за сезон? Так, можна. Але зазвичай все ж таки із-за того, що треба бригади, матеріали, будують декілька сезонів. І яка ситуація? Ми восени зробили, виходить так, що зробили стіни, зробили дах. І я кажу Льоні: "Льоня, давайте будемо утеплювати вже стіни, поки є погода, а потім вже будемо заходити всередину". Але Льоня правильно сказав, що поки ми не закінчимо вологі роботи всередині, робити утеплення не бажано, бо будуть проблеми. І дійсно, дивіться, яка ситуація. Більшість людей так і робить. Зробили теплий контур, зробили утеплення і взимку вже заходять робити внутрішні роботи. І вологі роботи, вони такі, що наповнюють всі ці цеглини дуже сильно вологою. Якщо тут утеплити, то, ну так, я скажу, що цей пінопласт чи ЕППС, чи вата, вона паропропускна, але оця штукатурка, яку ви будете наносити, а більшість людей просто не робить вентильований фасад, а штукатурить утеплювач, то це там, ну, короїд чи щось таке, вона дуже погано пропускає вологу. Плюс, якщо сильні морози, то ця точка роси, вона буде знаходитись десь ближче до поверхні <clears throat> вашого утеплювача. І виходить так, що вся ця волога, вона не може вийти, плюс ще сильний мороз, воно тут ну, лід стане і все. І у вас вся стіна буде залишатися вологою. Я дивився відео людини, і людина покликала, ну, інженера, щоб тут той подивився, якась проблема, що із-під утеплювача, там, де залишили під цоколь, вода стала капати. І спочатку подумали, що проблеми з дахом чи щось, а потім з'ясували все ж таки, що взимку робили вони вологі роботи, і просто волога, вона не могла вийти, і тому ось так. Тому бажано зробити всі вологі роботи, дати просохнути і потім вже запечатувати по наружі. В тому будинку така ж ситуація була. Ми зробили спочатку теплий контур, поставили вікна, двері і вже зробили наружній там утеплювач, а потім внутрі.
Всередині робили. І внутрішні роботи, я вам скажу, десь ще відчувалась волога підвищена 1,5 року. Тобто ми ще ну, робили, відкривали двері, вікна, сушили цей будинок. І все одно 1,5 роки був такий запах. Але тому що ми там не швидко робили, то могли собі це дозволити 1,5 роки чекати. Але тут краще зробити так. Зробити вологі і тільки після цього утеплювати, бо буде ще довго ця вода у вас в стінах. Інша така штука, якщо ви подивитесь відео про теплі підлоги, то там зазвичай майстри ці приходять і укладають цю трубку повністю у всіх кімнатах, а потім вже заливають. Дивіться. А ми зробили так, що зробили кімнату і вже її залили, бачите? А тут будемо потім заливати. Чому так? Ну, тому що ті люди, які роблять ці роботи, це різні бригади. Тобто зайшов інженер чи там працівник, який займається проєктом цієї теплої підлоги, інсталятор, і встановив цю трубку, розмотав все, а потім вже заходить інша бригада, і вона повністю заливає стяжку. Тому, якщо ви для себе робите, то це теж така особливість, що ви можете робити кімната за кімнатою, не буде в цьому ніяких проблем. Ось ми так і робимо потрошку. Тому зробили ту, цю зробимо, потім зробимо цю малу і фінальну цю, бо через цю йдуть траси, бачите? Ось така особливість. Ось цим хотів з вами поділитися таким досвідом. Тому утеплювати будемо після того, як зробимо всі штукатурні роботи і зальємо стяжку. Все, гарного дня, зі святом вас!